Вірш Лариси Юсковець "Не бійся жити" декламує Анна Лісовська. Не бійся жити, бійся існувати, не бійся вчитися, не бійся помилок, не бійся впасти, щоби знову встати. Зроби лиш спробу, вийде перший крок. Не бійся сліз, як хочеться ридати, не плачуть сильні, скажуть, ти не вір, душа жива, як може відчувати і радість інших, і нестерпний біль. Не бійся жити, бійсь не помічати у цьому світі неповторну кожну мить. Не бійсь любити, мріяти, літати, не бійсь пробачення, як треба попросить. Не бійсь боротися, життя двобою варте, нема ціннішого у людини, ніж воно. Ніхто не знає, для кого настане завтра. Живи тепер і дякуй за було.